Уже второе заявление Столтенберга по части разрешения наносить удары по территории Российской Федерации за последние 3 дня. Глава НАТО. Понятно, что человек в целом ничего не решающий, человек в целом, у которого даже нет своей армии, это чиновник средней руки. Но, тем не менее, сам статус его шокирует и бесстрашие тоже пугает. Он, конечно, не будет ни воевать, ни за что отвечать, но идея максимально провокационная.
Ну, варто зауважити, що коли Ольга Скабєєва говорить про армію Столтенберга, ну, неможливо так говорити, вона або просто не розуміє, що таке армія, або просто лукавить, що, в принципі, в її контракті, я впевнений, прописано як обов'язкова умова. Тому що армії бувають у країн, державних інституцій, так, ну, дійсно, того, що називається на Росії государством, так, але аж ніяк не можуть бути у якихось середньої ланки чиновників.
Уже второе заявление.